Так, доброго мирного дня, миру, спокою, затишку. Тільки хороших новин. Так, буду я пересаджувати. А буду пересаджувати, дівчата, зійшов у мене ось такий виноград. Оце в мене виноград зійшов, зернят. Я колись ще як свекрухи раніше, ми, як тільки ми, я в невістки прийшла десь через років два. Ми сіяли, і виноград зійшов зерняти, і він в них є. Синій виноград. Так що було таке, і він зійшов. Я скільки років підряд сію виноград, до тієї пори в мене ніколи не сходив виноград. От костомашки їм е, зернят, ну, виноград, і пробую посіяти, ніколи не сходив. Цього року в мене зійшло чотири штуки. І ще ось тут маю два пророщених. Зараз я їх пересаджу ось сюди в той вазоночок, таку ложкою виковираю з землі і посаджу. Подивимося, чи я його вирощу, чи ні, бо тут він сильно потягнувся, його треба підсипати землею і хай він собі росте. Попробую я його виростити. Не знаю, чи що в мене вийде, чи ні, але попробувати можна. Який це сорт, я тут пару сортів сіяла. Розовий сіяла, зелений сіяла і синій сіяла. Який зійшов, поняття не маю. Але факт той, що він зійшов. Треба його, як то кажуть, до пуття довести. Ось, то я його хочу, хочу взяти сюди, пересадити. О. Так що ось такі то справи. Але я забула води взяти. Я піду візьму води і попробую його зараз звідси викопати. Корінчиків тут донизу з нього нема, з гортензії є корінчики, а з нього нема. А це зійшла, не знаю, чи грушка, чи яблуня. Оце, ну це грушка, хоч і все, бо я яблука їла, то я не кидала зернят, а з груші кидала. Це хоч і всього груша зійшла. О, хочу я попробувати викопати і посадити.
Ось так. Просто-напросто перевалити його сюди. І попробуємо, що в нас з цього вийде. Чи получиться нам так, чи не получиться. А ви хтось сіяли виноград з зернят? Ану, розказуйте, дівчата, хлопці. Ну, у нас тоді тільки одне єдине зійшло. Ось, і більше не було. Тут я собі маю, навибирала курячих шкаралупок. Ось так. Ось так зробимо. Бо я як їх посіяла, положила от курячі шкаралупки, о, щоб воно собі давало раду. Ну і ті ще, що пророщені, я також сюди положу зернятка. От, будемо надіятися, тут ще є зернятка коло нього, які не посходили. Будемо надіятися, що ще зійдуть. Ось. І подивимося, чи що в нас того вийде, чи ні. Ось. Так, де там моя кружка з тим? Ой. О! Піділю і посиплю землею ще. Земля в мене покупна, от листочок вже видно, що це з винограду, такий січений. О, це той, що самий перший зійшов, ті, що воно тільки недавно посходили. Ось то ті такі. О. Ну, подивимося, буде толк, буде, ну, рік він росте в вазонкові. Потім ми весною, якщо пересадимо його в кращий, більший вазонок, якщо треба буде, якщо він буде рости. Ось, і я думаю, все буде в нас гарно. Ось.
Дуже хотілося б подивитися, який з нього виросте виноград. Це з купленого винограду, що я купляла і їла, і сиплю. Я маю таку звичку, от костомашок різних, зараз я їх теж що в землю втикну, вон вазоночок маю, поставлю. Буде з них, буде результат, не буде, так і буде. О, ось так. Бачите як. О! Ось так, оньки так. І зараз ще один інгредієнт сюди додам. Це в нас деревний попіл. Ось. Його на самий верх, щоб поливати, і це все йшло в землю. О! Ось так. Ось такий виноградик в мене. Я його пересадила. Будемо надіятися, що з нього буде результат. Ого! О. Ось. І ось. О! Тут коло нього, коло тієї груші ще є. І ті, як їх. Ось патичок. Також виноград, може ще щось йде. Ось.
І все. І її ми пересадимо. Яблуньки я висадила на двір, ті, що з куплених яблук були. Дуже смачні яблука я там того року як купляла. Вірніше, не там того, поза там того, вже два роки назад. Ось, то я рік вони росли в хаті, і тоді їх висадила на двір. Вони літо росли. Ну, подивимося цього року, чи вони перезимували, чи ні. Весною буде видно. Ось так. Ось таким я поки, поки ще до городу, ось такими я, як скажуть люди, дурницями займаюся. О, так, ці всі виногради я поскидаю в ямку. Ось. Це один лимон, один мандарин зійшов. Ну і моя гортензія вже починає бруньки пускати. О, це все засипемо. Та й собі росте. Підсиплю землі під все. От. І хай собі квітують. Хай нам ростуть. О! Так, ось так. Зійде, ще зійде, ще пересадимо. А не зійде, ну то так і буде. О! Це ми на вікно відправимо. А це ми візьмемо, сипемо землі. Візьмемо ті всі костомахи. Ось такого. І ті лимони, і те все, все сюди. Хто схоче, той буде рости. Боротьба за виживання називається. О! Я там на дворі багато насадила. Я знаю, зараз кажу, то на дворі садиться. Ну, можна і в хаті посадити. Якщо воно має рости, то воно буде рости. Ось так. О! І усьо. Ось такі то справи. Ось так я їх посадила. Тепер я їх ще полю.
І усе. І хай собі все росте. Поставлю зараз на віконечко. Дай Бог, щоб гарно прийнялося і гарно росло. А вам всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Це все я сюди складу, бо треба, щоб його прибрати. Бо це я попересаджувала квіточки. Ось. Так що ось таке. Дай Бог, щоб все було всіх добре. О, це я поставила в стаканчик чи в баночку, щоб приймалися корінчики, пускали. Ось, а це я попересаджувала. Так що ось так. Всім гарного дня, бережіть себе і своїх рідних, і хай у вас все приймається, росте і квітне. Гарного всім деньочка. Па-па.